І я бачу, що у вас дуже такий яскравий, зрозумілий дизайн книжок, е, як для дітей. Е, Скажіть, будь ласка, хто ілюстратор цих книжок?
У нас дуже багато різних ілюстраторів. Ми співпрацюємо з як відомими ілюстраторами, так і студентами-початківцями. Наприклад, ось цю книжку проілюструвала Тетяна Копитова. Вона ілюструє для нас дуже багато різних книжок. Це і книжки Сашка Дерманського, і вже згадана мною Соня. А ось цю книжку «Залізний вовк» проілюструвала Єлизавета Михайлова, це студентка, і ця книжка стала її дипломною роботою, про що ми навіть вказали в книзі. Ось тут. На якості книжки це ніяк не позначилось, тому що працювала з Лізою Михайловою професійна художня редакторка, яка є в нашій команді. На наш погляд, книжка вийшла просто бомбезна. Ми підбираємо ілюстратора під стиль книжки, під оповідь, під характер персонажів. А далі вже працює наша професійна команда, це є художня редакторка, яка супроводжує ілюстратора, дає поради, стежить за тим, щоб ілюстрації відповідали тексту. Це є потім дизайнерка-верстальниця, яка оформлює, збирає це все докупи. І, звичайно, вся команда, яка залучена в процес прийняття рішень щодо обкладинки, щодо дизайну і всіх-всіх моментів.
Е, Чи будете ви присутні на відсічі Букфорум Житомир двадцятого-двадцять першого вересня?
В Житомирі не плануємо бути, тому що дуже активно готуємось до книжкової країни і до а, Львівського букфоруму. Ми невеличке видавництво, у нас обмежена команда і, на жаль, поки що обмежений ресурс. Не можемо потрапити на всі виставки, але дуже намагаємось.
Тоді в наступному сезоні ми вас запрошуємо і чекаємо на всі книжкові події цієї осені. Дуже дякуємо вам, пані Надія.
Дякую.